Усім привіт! Сьогодні буду готувати для вас десерт, який я вам пропоную зробити до Дня усіх закоханих. Подивіться, який він гарний та неймовірно смачний. Спочатку будемо готувати масу для наших сердечок. Для цього нам необхідно тепле вершкове масло, до нього додаємо цукор, трошки перемішуємо все вінчиком. Далі додаємо 1 білок кімнатної температури, знову все перемішуємо в єдину консистенцію. І тепер додаємо борошно. Та дивимось по консистенції нашого тіста, щоб воно було не дуже сильно рідке. Якщо трошки рідкувати, можливо додати трошечки борошна. І обов'язковий інгредієнт додаємо харчовий барвник червоного кольору. Додаємо стільки, щоб колір був яскравий, насичений червоний. Гарно перемішуємо та прикладаємо цю масу в кондитерський мішок. І будемо тепер робити наші сердечка. На пергаменті тепер ми малюємо сердечка для того, щоб вони, дивіться, щоб вони були об'ємні, не дуже тонесенькі. І по всьому периметру цього пергаменту робимо наші малюночки та відкладаємо в холодильник до остигання. Тим часом робимо бісквіт. Беремо 3 яйця кімнатної температури, додаємо цукор, 2 столові ложки рослинної олії та 2 столові ложки молока. Тепер я разом перемішала борошно і розпушувач і все разом просію в нашу масу. Гарно все перемішую вінчиком. Тепер до тіста додаю знову ж таки червоний харчовий барвник, але вже не так багато для того, щоб колір був світліше, ніж наші сердечка.
Тепер для тіста нам також необхідно збити білки. Я взяла 3 білки, які у нас залишились від яйця цілого. Додаю цукор та трошки лимонного соку. І будемо збивати до такого стану, як на бізе. Тепер в наше основне тісто червоного кольору перекладаємо білкову взбиту масу і обережно, але ретельно все перемішуємо. Дістаємо з холодильника пергамент з сердечками, перекладаємо на деко та ретельно покриваємо бісквітом. Та будемо випікати при 170 градусах приблизно 15 хвилин. Головне, не пересушіть бісквіт. Готовий бісквіт, ще гарячий, перекладаємо на полотенечко. Обережно знімаємо пергамент. Тепер будемо скручувати в рулетик. І дивіться, щоб сердечка в нас були знизу. І залишаємо таким чином до охолодження. І тим часом будемо займатися кремом. Для крему нам необхідні дуже-дуже холодні вершки 33%. До них додаємо одразу цукрову пудру і будемо збивати спочатку на невеликих обертах, потім їх підвищуючи і до стану, щоб крем був такий дуже густий. Розгортаємо наш рулетик бісквітний і беремо гострий ніж. Нам необхідно обрізати всі краєчки зі всіх сторін, бо вони такі в нас найхрусткіші. Тепер беремо ваш улюблений джем. Я обрала полуничний, мені здається, що він дуже гарно підходить до цього рулетика. І покриваємо повністю бісквіт, для того, щоб він не був сухий, а гарно просочився джемом.
Зверху на джем ми промазуємо збитими вершками. І знову ж таки гарненько все покриваємо кремом, але не дуже близько до краєчків, тому що при згортанні рулета цей крем буде вилазити. Тепер обережненько загортаємо рулетик. Готовий рулетик відправляємо в холодильник до повного охолодження. Подивіться, який гарний він вийшов, і я впевнена, що він зробить настрій на це свято, на День усіх закоханих і дуже сподобається вашій другій половинці.